В Луки в п'ятому розділі двадцять другому вірші написано: «Відчувши ж Ісус думки їхні, промовив у відповідь їм: що міркуєте ви в серцях ваших?» Ісус відчував і знав думки людей. От уявіть собі, на мить, ви виходите в світ і ви розумієте думку кожного, хто ходить. Був би жах. В силу нашої гріховної старої природи ми би просто це не знесли. Нам би, напевно, було дуже важко, гидко, боляче доволі часто дивитися на таких людей, будувати з ними взаємодію, коли людина тобі ніби посміхається, а в себе всередині такі має думки деколи, або ми маємо такі думки по відношенню до інших людей. Але дивіться, Ісус знав думки людей. Він не переставав їх любити. Він продовжував їм служити. І знаючи їх думки, Він використовував це для того, щоб знайти і спасти, що загинуло, зцілити, допомогти, вирвати з залежності. Це те, що має дуже наше серце приводити в стан вдячності. В розуміння того, що у нас такий Бог, у нас такий Небесний Батько, який, знаючи всю нашу гріховність, всі наші брудні думки, всю нашу боротьбу, він каже: Неля, я люблю тебе, я знаю твої думки, іди до мене. Я з тобою. Я хочу розділити. І як написано, що ми маємо не такого первосвященника, який би не міг розуміти наші немочі, але який сам був випробуваний у всьому. Він розуміє нас. І він хоче, щоб ми з нашими найгіршими, найважчими, найболючішими думками і переживаннями бігли до нього. В Євангелії від Івана в другому розділі з двадцять четвертого по двадцять п'ятий вірш написано: «Сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх, і потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було». Мене ця думка дуже смиряє. Бог знає мої думки. Я ніколи не є наодинці зі своїми думками. Ви ніколи не є наодинці зі своїми думками. З нами завжди є наш Господь. І Він, як добрий батько, хоче допомагати нам.